Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Людина, яка забула Рея Бредбері, Ніл Ґейман. Я забуваю різні речі, і це мене лякає. Я гублю слова, хоча поняття ще пам'ятаю, тобто сподіваюся, що пам'ятаю. Якщо й вони вислизають із моєї пам'яті, то я цього не усвідомлюю. І потім, якщо забуваєш поняття, як це взагалі можна усвідомити? Усе це доволі кумедно, адже пам'яттю я завжди вирізнявся хорошою, у неї поміщалося все. Іноді я так добре все пам'ятав, що думав, ніби можу навіть пригадати ті речі, яких ще не знаю. Таке собі передспогадування, навряд чи для такого явища є спеціальне слово, чи є? Пам'ять про те, чого ще не сталося. Це незграбне почуття, коли лізеш до себе в голову в пошуках слова, а його там немає, немов хтось прокрався туди під покровом ночі і поцупив кілька штук. У молодості я жив у великому гуртожитку, я тоді був студентом. У кожного з нас на кухні була своя полиця, підписана іменем, і в холодильнику також. Ми тримали на них яйця, сир, молоко, йогурт, які купували собі самі. Я завжди педантично користувався лише власними продуктами. Решта були не настільки, ну от, забув слово. Те, що означає скрупульозно дотримуватися правилами. Решта людей у домі не були ось цим самим. Ідеш, бувало, до холодильника, а твої яйця вже хтось з'їв. Я бачу небо, повне космічних кораблів. Їх так багато, що схоже на єгипетську кару сараною, так і виблискують сріблом у світлоносній ліловій ночі. Адже тоді з моєї кімнати й речі пропадали, наприклад, черевики. Я пам'ятаю, як від мене йшли черевики. Ну, вірніше, пішли, бо в процесі покидання моєї території я їх не застав. Черевики самі собою не йдуть, як правило, їх забирають, як і мій великий словник. Той самий будинок, той самий час. Пам'ятаю, іду я до маленької книжкової полиці біля ліжка, там усе було біля ліжка. Так, приміщення гордо називалося кімнатою, але за розміром більше скидалося на вбудовану шафу з ліжком у ній. Так от, іду я до полиці, а словника то й немає, лише діра в ряду книжок розміром, точно зі словник, щоб підкреслити, що він був та й сплив. Усі слова і книга, в якій вони зберігалися, зникли. За наступний місяць у мене забрали ще моє радіо, балончик піни для гоління, стос паперу для записів і коробку олівців, і йогурт, і, як з'ясувалося, коли відключили електрику, ще й свічки. Я думаю про хлопчика в нових кросівках, який був упевнений, що може бігати вічно. Ні, до мене це не має стосунку. Пересохле місто, в якому вічно йшов дощ, дорога через пустелю, на якій добрі люди бачили міражі, динозавр, що служив кінопродюсером. У міражі показували палац Кубла Хана. Не.
Іноді, якщо слова ховаються, я можу їх зловити, підкравшись з іншого боку. Скажімо, я загубив слово, розмова йде про мешканців планети Марс, і я раптом розумію, що як вони називаються, якраз і забув. При цьому я можу пам'ятати, що шукане слово є в якомусь реченні або в назві чогось. Прибендер – хроніки, мій улюблений – щось. Якщо воно й тут не дається, я заходжу з флангу. Зелені чоловічки, думаю я, або ось іще, високі, з темною шкірою, витончені. Ось вони, були вони смагляві і золотоокі. І раптом ось він, марсіанин, чекає мене власною персоною, ніби кохана чи друг увечері довгого дня. Коли зник радіоприймач, я пішов із того будинку. Це поступове зникнення речей, які я вважав однозначно своїми, надто стомлювало. Одна за одною, предмет за предметом, слово за словом. Коли мені було 12, один старий розповів мені історію, яка залишилася зі мною назавжди. Якийсь бідолаха опинився вночі в лісі, і в нього з собою не було молитовника, щоб прочитати вечірні молитви. Ну, він і каже: «Боже мій, що відає все на світі, у мене немає молитовника, і молитв я на пам'ять не пам'ятаю, але ти ж знаєш їх усі, ти ж Бог. Тому ось що я зараз зроблю, я скажу тобі алфавіт, а ти вже сам якось склади літери в слова». Із моєї пам'яті пропадають різні речі, Ікар. Не те, щоб я взагалі всі імена забув, ось Ікара ж я пам'ятаю. Він підлетів надто близько до сонця. У казках воно завжди того варте. Завжди є сенс хоча б спробувати, навіть якщо на тебе чекає невдача, навіть якщо впадеш ти, подібно до Дениці, і згинеш навіки. Краще просвітити в темряві, надихнути інших, прожити хоч трохи на повну котушку, ніж просидіти всю дорогу в темряві, проклинаючи тих, хто позичив у тебе свічку та так і не повернув. Ще я втрачаю людей. Дивно, коли таке трапляється. Я ж їх насправді не втрачаю. Не так, як люди втрачають батьків, і не так, як маленька дитина в натовпі, коли ти думаєш, ніби тримаєш за руку маму, а потім піднімаєш очі, а це зовсім і не мама. Або потім, пізніше, коли доводиться звідкись брати слова, щоб розповісти, якими вони, ці люди, були. На похоронах чи на поминальній службі, або коли розсіюєш прах у саду з квітами чи над морем. Я іноді думаю, що хотів би, аби мій прах розвіяли в бібліотеці. Але наступного ранку, ще до перших читачів, усе одно прийдуть бібліотекарі і зметуть його весь назад. Так, я хотів би, щоб мій прах розвіяли в бібліотеці або на ярмарку з атракціонами. На ярмарку 1930-х, де можна покататися на чорній, на такій чорній, на... знову забув слово, на каруселі, на руських гірках. Загалом на такій штуці, на якій ти катаєшся, і ти знову молодий. На чортовому колесі. Так. Буває ще інший карнавал, який теж приїжджає в місто, але несе з собою зло.
У мене розболівся палець. Шекспір. Я пам'ятаю Шекспіра, пам'ятаю ім'я і хто він був і що написав. Шекспір поки може почуватися в безпеці. Хоча, напевно, є на світі люди, які забувають Шекспіра. Їм доводиться говорити щось на кшталт «Ну, цей чоловік, який написав «Бути чи не бути», і в жодному разі не фільм із Джеком Бенні, справжнє ім'я якого було Бенджамін Кубельський, і який виріс в Уокігані, штат Іллінойс, приблизно за годину їзди від Чикаго. Уокіган, штат Іллінойс. Його ще потім увічнили під ім'ям Зеленого міста в цілій серії оповідань і книжок одного американського письменника, який сам якраз поїхав до Уокігана і вирушив жити до Лос-Анджелеса. Я про того чувака, про якого якраз зараз думаю. Я бачу його в себе в голові, варто мені тільки заплющити очі. Я любив дивитися на його фотографії на зворотах книжок. Він там виглядав дуже м'яким, і мудрим, і добрим. Він написав оповідання про По, щоб По не забули, про майбутнє, в якому люди палять книги і забувають їх. І в цьому оповіданні ми опиняємося на Марсі, хоча з тим же успіхом могли б опинитися в Уокігані чи в Лос-Анджелесі. Ми, критики, ті, хто ображає книги і забуває їх, хто забирає й краде слова, усі слова, словники і радіоприймачі набиті слова. Ті люди, яких ведуть через увесь дім і вбивають, одного за одним за допомогою орангутанга або ями та маятника, заради любові до Господа. Монтрезор. По. Я знаю По. І Монтрезора. І Бенджаміна Кубельського з його дружиною Сейді Маркс, яка жодного стосунку до братів Маркс не мала, зате виступала під ім'ям Мері Лівінгстон. Усі ці імена в мене в голові. Мені було 12, я читав книги, я дивився фільм. На температурі згоряння паперу я раптово зрозумів, що неодмінно маю це запам'ятати. Тому що, якщо хтось один палить чи забуває книги, хтось інший зобов'язаний їх пам'ятати. Ми довіримо їх своїй пам'яті, ми станемо ними, станемо письменниками та їхніми книгами заодно. Вибачте, тут я щось забув. Ідеш собі стежкою, і раптом вона зникає, глухий кут, і ти один і заблукав у лісі. Ось він я, тут, і я більше не маю уявлення, де це саме знаходиться. Ви повинні вивчити якусь п'єсу Шекспіра, я називатиму вас Титом Андроніком. А ви, хто б ви там не були, можете взяти щось з Агати Крісті. Будете, скажімо, у «Вбивством у Східному експресі».
Ще комусь непогано було б зайнятися віршами Джона Вілмота, графа Рочестера. А ви, так, ви, хто зараз це читає, звольте запам'ятати роман Дікенса, і коли мені знадобиться дізнатися, що там сталося з Барнебі Раджем, я прийду до вас, вже ви то зможете мені розповісти. А ви, люди, які спалюють слова, беруть книги з полиць, пожежники і невігласи, ті, кого лякають слова, і казки, і сни, і Хеллоуін, і ті, хто витатував собі по всьому тілу слова, і хлопчаки, вирощуйте гриби у себе в підвалі. І поки ваші слова, які люди, які дні, які усе моє життя, поки ваші слова будуть жити, залишитеся живі і ви, і у вас буде сенс, і я все одно не пам'ятаю ваших імен. Я вивчив ваші книги, випалив їх у себе в голові. На той випадок, якщо в місто раптом прийдуть пожежники. Але хто ви такі, я вже не пам'ятаю. Я чекаю, що пам'ять повернеться до мене, як чекав, що повернуться словник, і радіо, і черевики, і все з тим самим нікудишнім результатом. Усе, що залишилося, порожнє місце в мене в голові, місце, яке раніше займали ви. Але навіть і в цьому я вже не впевнений. Пам'ятаю, я розмовляв із другом. Тобі знайомі ці сюжети? Запитав я його. Я переказав йому всі слова, які тільки знав. Ті, що про чудовиськ, які йдуть додому, а вдома на них чекає людське дитинче. Ті, що про торговця блискавками і про чорний карнавал, що йшов за ним по п'ятах. Ті, що про марсіан та про їхні впалі кришталеві міста та бездоганні канали. Усі ці слова сказав я йому, а він відповів, що чує про них уперше, що їх просто немає. Мені не по собі, не по собі від того, що я підтримував у них життя, як ті люди в снігах наприкінці повісті, ходив туди-сюди, згадував, повторював слова, зберігаючи їм життя і реальність. Гадаю, в усьому винен Бог. Не можна очікувати, що він пам'ятатиме все взагалі. Куди вже йому? Бог хлопець зайнятий. Напевно, він іноді довіряє комусь попрацювати за нього. Ти, так, ти. Я хочу, щоб ти пам'ятав дати столітньої війни. А ось ти пам'ятатимеш Окапі. А ти Джека Бенні. Він же Бенджамін Кубельський з Уокігана, штат Іллінойс. А якщо тобі раптом трапиться забути те, що Бог наказав пам'ятати, бам! Немає більше окапі, лише діра в тканині світу, у формі окапі, яка, між іншим, була на півдорозі між антилопою і жирафом. Немає більше Джека Бенні, і Уокігана немає, лише порожнє місце в тебе в голові, рівно там, де було таке поняття або людина. Я більше не знаю, не знаю, де шукати. Може, я загубив письменника, як колись словник, чи ще того гірше. Може, Бог дав мені це малесеньке завдання, а я взяв і не впорався. І тепер, коли я його забув, він зник з усіх полиць, зник навіть з енциклопедій і живе хіба що в наших снах. Мої сни, ваших то я не знаю. Можливо, вам ніколи й не снився Вельт, всього-то намальований на шпалерах. Та тільки він взяв і з'їв двох дітей. І немає. Можливо, вам не втямки, що Марс – це небеса, куди відправляються наші ті, хто пішов, Ті, кого ми любили, і звідки вони приходять потім по ночах, щоб зжерти нас. І людина, заарештована за те, що вона пішохід, вам теж не сниться. А ось мені сниться. Якщо він і справді існував, я його забув, загубив, забув його ім'я, назви книжок, одна за одною. Забув самі книги і те, про що в них написано. Боюся, я божеволію, адже не може все діло бути просто у віці. Якщо я провалив це твоє завдання, Господи Боже мій, дай мені зробити лише одну останню річ, щоб ти міг повернути у світ усі ці історії. Тому що якщо це спрацює, можливо, вони пам'ятатимуть цього чоловіка. Усі вони пам'ятатимуть. І знову один лише звук його імені нагадає вам крихітні американські містечка в Геловін, коли сухе листя в'ється над тротуарами, немов зграя сполоханих птахів, або Марс, або саму любов. А моє ім'я буде забуте. Я хочу, я готовий заплатити цю ціну, якщо зяюча діра на книжковій полиці мого розуму знову заповниться, перш ніж я піду. Боже милостивий, почуй мою молитву. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.